Сьогодні хочу вас познайомити з тримачем мопу від FILMOP італійської якості з системою LOCK п'ятдесят сантиметрів. Коштує він тисячу сто сорок одну гривню. З плюсів, що на е, рухомій голівці є ось такий затискач, фіксатор, який дозволяє вам зафіксувати е, рукоятку е, у потрібному положенні. Або ми підіймаємо її, і рукоятка крутиться у всі боки. Також, що є ще немало важливим, це те, що з таким мопом вам не обов'язково потім чіпати руками е, брудний моп е, за рахунок ось цього фіксатору. Тобто, як це виглядає? Ви натискаєте е, ногою, одягаєте його, і ми бачимо, що ось тут е, за цей фіксатор заходить вушко. Е, потім працюєте, і можна так само натискаємо ногою. І бачимо, що <clears throat> цей фіксатор тримає моп. Ми ось так беремо, нажимаємо і все. До речі, такий моп п'ятдесят сантиметрів з мікрофібри коштує чотириста сімдесят три гривні. І так само не забуваємо, що в нашому магазині різні системи тримачів мопів та багато різних мопів до них.